Всім привіт, АНДРЮХА дев'яносто дев'ять К. Сьогодні я вам покажу, як я тут поставлю тут будинок. Це тут ялиночка. Отут я тут понайкращав, дивіться, яка класна кімната. А тут газета, не важно. Ладно, а там що там? Чекайте. Не, тут камери я тут похороняв. Отут знизу наші котики. Всяке таке. Ладно, на вулиці покажу дуже е, дещо круте, дивіться. Продимбо просто. І ті що штуки поставив. Не звертати. Блін, хтось там стукає. Дивіться. Правда імбуля. Класно, правда? А це собака зла. Не, до нього не підходить, він може кусити. Ладно, зараз попрощаємось. Чекайте. Або ні, я хочу. Я хочу ще вам показати базу камераменів три нуль, я вам покажу. Заходимо база камера. Чекайте, я не можу зайти. Фу, чекайте. Бо я не можу зайти, бо там ігроки. Так, ну ми зайшли, дивіться, яка база крута. Дивіться, яка класна. Ну, якщо що, то не я строїв, але тут строїв на камера Вумен. Дивіться, яка база імбова, подивіться. Я хочу його захороняти. М, Ладно, зараз вам покажу. Дивіться, тут комп'ютер, а тут вон тут статуя. Ну, це. Та там с- якийсь прийшов чел. Чого він вийшов? Тут ж дуже цікаво. Ай, блін, ми просто най наверх не дивиться. Ладно, добре. <clears throat> І зараз ще тут покажу. Оце сімдесят дев'яту серію, тут друга частина, як ж- вже дивилися, був в шоці. Але жалко, що Ентес Вумен померла. Відрубнулась голова, себе, сама себе вбила. Кстати, це мама була людина. Як роботик.
Ну, це означає людина. Потім їй поставили камеру і все. Ладно, давайте там ще вам покажу. Так, я зараз тут вам покажу. Дивіться, тут тільки диван, не знаю, що тут можна робити. Оце кімната, понятно. Типа тут можна говорити. Типа тут червоний камерамен, добре. Дивіться. Оце, оце кімната камеравумена. Да. Нічия комната. Ось такова кімната. Дивіться. Чекай, закрию. А це ось така кімната. Ладно, душу вам ще одну покажу. Добре. Кстати, правда, дуже файно. Класно. Але це, як ви вже знаєте, це із двадцять п'ятого сезону вигля... виглядає, правда? Типа тут було в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому. Дивіться, яка класно. Класно, правда, дуже імбу. Імбуля. А там. Там небезпечно чомусь, не знати. Якщо що, це зверху. А це як зараз покажу, чекай, де вихід того. Так. <clears throat> Якщо що, це не з- якщо це, якщо що, це знизу, о, дивіться, зараз покажу. О, тут знизу, бачите? Але не, по- не, але не знаю, чому вони зверху зробили. Дивіться, тут знизу. Ні, прикольно вийшло. Прикольно. Ладно, зараз будемо закінчувати відео. Дивіться, що пушки. Але будемо закінчувати відео. Ну що, сьогодні був АНДРЮХА дев'яносто дев'ять ка. Всім па-па.